Забіг додому, 10 діб, відпустка. Щось дуже довго не виходило забігти. Родина, кицька, навіть стара куртка змогли швиденько тугу розтопити. Я йшов сюди, я повз, летів і марив відчути на собі оселі подих. Я вдома, в ліжку, майже як на хмарі. Я відчуваю смак життя на дотик. Так мало треба, щоб себе відчути коханим чоловіком, справжнім батьком. Так хочеться подовше тут побути, змінивши берці на домашні тапки. Я вдома, цілий рік не був я вдома. Все наче як завжди, але інакше. Спина не ниє, не турбує втома, і з кожним днем, я знаю, буде краще.